Мир Божого прийняв откровення, що країни, які вірять в Бога, тобто християнські країни, наприклад, як Європа, вони більше розвиті. А чому так виходить? Тому що вони з Богом. І багато все залежить від церкви. І якщо церква говорить, що ми прийшли від мавп, то ця церква не буде перемагати. І ця церква не від Бога. І прийде Антихрист, земний цар, і він буде говорити, що він Бог, але є Бог Ісус Христос, і Він є Бог над богами і цар над царями. І тому потрібно Його вибрати, щоб перемогти та Його вчення і Його царство.